За що змагаємось несамовито, від того і маємо загрози здоров'ю і життю. Гроші, вкотре забили на сполох вчені голови, то виявляється чи не найбільший розсадник шкідливих бактерій. Кожна купюра, запевняють експерти, укрита шаром хвороб. Українські криміналісти дослідили національну валюту і дійшли висновку: хоч від гривні, хоч від п'яти сотень, запросто можна підхопити і туберкульоз, і сибірку.
Метафізик Олена знає, як вода сприяє заробіткам, і з легкістю пояснить, чому долар міцніший за гривню.
На долларе, да, доллар всегда изображен президент, да, тут тот, кто богаче всех.
Натомість гривня з ликом Григорія Сковороди чи Тараса Шевченка наче ода бідності.
Нехорошо изображать на денежных купюрах людей, которые, ну, во-первых, к деньгам не имели никакого отношения.
Та зазвичай жінка тримається якнайдалі від будь-яких банкнот.
Я предпочитаю не наличные, а безналичные расчеты.
Грошей і справді варто боятись. Американські вчені знайшли на дев'яноста відсотках однодоларових банкнот слід кокаїну. Чи й гривня так само часто потрапляє до рук наркоманів, перевірили криміналісти.
Делаем с нее смыв, с этой купюры. По поверхности полностью. Здесь, здесь, здесь и здесь.
Тут шукають слід важких наркотиків, конопель та гашишу. Перед експериментом купюри оберталися в злачних місцях. Однак, на наш подив, жодної ознаки криміналу.
Дослідивши купюри різного номіналу, наші експерти не виявили жодним чином ніяких наркотиків.
Натомість збудники туберкульозу, сибірки та грибків. Ось перелік інфекцій, яким комфортно на гривні.
Это могут быть те же самые пневмонии, например, различные воспалительные процессы кожи.
Як відмити гроші, вже давно міркують у світі. В Японії купюри нагрівають до двохсот градусів, в Індії миють милом. Казахи продають бактеріологічні карточки. У Національному банку України підкреслили, що подробиці виготовлення грошей – це банківська таємниця. Однак нібито у папері вітчизняної гривні вже є певні антисептики. Матеріал купюр – бавовна і целюлоза. Ідеальний розсадник бактерій, підтверджують банкіри. Втім, щоб заразитись, треба гроші ледь чи не лизати.
Купюру свернуть в трубочку и э, почистить себе зубы, да, то может быть какая-то инфекция может и попасть в организм.
А от сплатити комісію за грибок на купюрі цілком реально. Якщо у касі його помітять в ультрафіолетовому промінні, можуть оштрафувати як за пошкоджену банкноту – п'ятнадцять відсотків від номіналу. Наталя Набокова, Андрій Поставець, Владислав Журенко. Новини два плюс два.